Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Фух, я тільки прийшла з роботи. Я тільки прийшла з роботи. Ой, Муся мене кидає. І чому сладкий. Ну, п'ємо ми антибіотики вже 5 днів. Сьогодні шостий. Не менше. Шишка не м'якшає, вона така сама тверда, як камінюка, просто як камінюка. І, скоріш за все, на дворі дощ поріще. Ой, скоріш за все, будемо оперуватися. Але Хайді подзвонила на цю ж страхову компанію, і там їй сказали, що вони компенсують операцію. Тобто клініка одразу туди направить документи, і вони перерахують цю суму на рахунок клініки. Мені буде треба сплатити тільки франшизу 2300. От. Так що вже мені легше, хоча, звісно, мені хотілося, щоб обійтися без операції, але я так думаю, що не вийде. Ну і там мені писали люди, що теж спочатку пройшло після антибіотиків, потім опять воно почало так, може, якщо вирізуть, то вже не буде. От. Що хотіла сказати? Я, мабуть, сьогодні оце відео зараз швиденько змонтую вам, воно буде коротюсіньке. Зараз покажу тільки, що я купила, і трішки розповім, як у мене життя, як справи. Почалася школа з понеділка. Сьогодні п'ятниця, якщо що. З понеділка почалася школа, вечірня. У мене два рази на тижні, це понеділок і четвер, на 5:30 і до 8 вечора. У понеділок я не встигла на заняття, тому що мене пізно сповістили з НАВу. І то вже, як я в понеділок їм сама написала, коли ж у школу, вони мені потім прислали повідомлення, що сьогодні, а в мене вже були назначені зустрічі, мені треба було поїхати мій корм забрати. Там віддавали люди корм, і хороший корм преміум сегменту для собак з ну, в общем, з алергією на курицю. А мій куриці нельзя. Ну, взагалі тваринам не можна, собакам курицю, тому що якщо білі оце собачки бачили, отак, такі сльозна така борозда. Собачки, котики, то спробуйте не давати ні курицю, ні корм з курицею. От, і це якраз для... Але воно для здорових собак, там такі ті шарики, <laughs> там такі шарики здорові, але їй подобається. Я їй подобала, вона не хоче так, ну, вона їсть, але їй більше подобається здоров'я, вона їх тоді тягає, як, то знаєте, вкусняшки даєш їй. Потім, що ще хотіла сказати?
А вчора я була ж перший день в школі. Як я хоч там виглядаю, зараз піду подивлюся. Бо я тягла не сумки, дощ і зонтики. В общем, <laughs> прийшла в школу, там новенька у нас вчителька Брігіта. Вона розмовляє, ну, зовсім по-інакшому. В неї якийсь акцент, як наче вона з Бергена, десь сюди, от відтуда. Вообще вимов не такий. Ну, воно і добре, що і так, і так, і ти тоді розумієш, що всі норвежці говорять зі своїми акцентами. Я в шоці вообще. Їх нещасних 5,5 мільйонів, а у них різновидів ці, вони іноді друг дружку не розуміють. Одразу. Ой, були такі випадки в мене в магазині, що норвежець норвежця не зрозумів. Де там мені вже? І я сиділа на уроці, ну, я forstår bare 50%. Kanskje. Ну, возможно, я там 50%, ну 60% я зрозуміла там. По-перше, я забула граматику всю. Ну, якщо чесно, мені граматика не важлива, прям, прям дуже щоб важлива. Трішки так вивчить, мені важливіше, я не буду здавати екзамени там на Б2, я не буду шукати якусь посаду, яку я мала в Україні, підтверджувати свою освіту. Ну ні, я цього не буду робити. Мене влаштовує ця робота, де я зараз на практиці. От якби мене взяли в Європрес. Мені так подобається, я там втомлююсь, правда, як собака. <laughs> Я працюю там так мощно. Їм подобається, як я працюю. Але і в мене знання мови таке. Хоча, ну, вона так каже, ой, стало краще, ну ця ж завідувача магазином. Вони там всі такі хігелі, всі такі приємні люди. Такі всі, я не знаю, колектив такий чудовий, всі допомагають один одному. І взагалі, і покупці теж такі приємні, такі терплячі, вони це пояснюють мені, що їм треба, намагаються мені пояснити, що вони мають на увазі, пояснюючи, бо вони скажуть мені назву якогось товару, а я не розумію, що. І тоді вони мені починають розповідати, що вони цим будуть робити, або для чого це їм. І тоді я розумію більше. А якщо не розумію, прошу допомоги у колег, і тоді йду разом з покупцем теж дивитися, що це таке, щоб знати тоді. Ну, цікаво, мені цікаво, мені спокійно, нема вже отієї відповідальності, яка була на моїй роботі в Україні. Я так втомилася. За 16 років праці на одному місці, хто не, ну, з новеньких не знає, я в Україні працювала в крупній такій великій компанії, київська компанія, але були філіали у всіх містах обласних центрів і менеджером з продажу вбудованої побутової техніки. От.
То я так втомилася, і тут мені я там собі тихенько щось розкладаю, там допомагаю клієнтам, міняю цінники, поправляю все на полочках, викладаю новий товар. І мені це так подобається. Хоча, я ж кажу, я дуже втомлююся, але трішки вже втяглася. От. Що ще хотіла розповісти? Тому, ви розумієте, я приходжу додому, я єлі ласти протягую, тут поки щось тир-тир зробив, або навіть як отой тиждень я там їздила в Осло після роботи, забирала там якісь речі для будинку. І воно все це час, і потім приїздиш додому, і вже там покупався, там щось поїв, приготувався до наступного дня і трішки подивився телевізор. І зараз ще школа почалася, тобто я не знаю, коли це відео монтувати. Так що вибачте, але раз на тиждень точно будуть виходити, раз на тиждень, це обов'язково. Якщо буду встигати, то буде виходити і частіше. У мене назнятого багато, але його треба змонтувати. Це зараз я випущу ось сьогодні, можливо, ви пізно ввечері подивитесь, а вже наступний влог там я буду монтувати, можливо, на неділю або на понеділок. Тоді почекайте трішечки, війдіть в мій стан, бо я зараз вам покажу швиденько, що купила, і на цьому тоді будемо закінчувати, щоб я просто вийшла, щоб ви не переживали, що з Мією все гаразд. Ну, я маю на увазі не гірше. Бігає собачка, але воно не проходить, хоча п'ємо ми ці антибіотики. От. Ківі купила по уцінки. Форсат Гу, це все ще хорош. Це, господі, салат, листя салата. І оце 9 крон кіло. Але тут, ну скільки, ну 100 грам чи скільки, чи 150. Тобто, ви розумієте, що може крона, може півтори. Все. Потім це вже не на вагу, це на пачку, теж по оцінці за 12,70. Це буду робити, це такий суміш для салату. Також Форсат Го, це огірок для Мії, теж за 9 крон кіло. Ну, тут я не знаю скільки. За оцей огірок і за оцей салат я заплатила, зараз скажу, 5 крон всього. Огірок і оце салат, оце коштує 5 крон. Потім майонез купила. Я раніше сама робила майонез, і дуже часто. Але зараз не роблю, тому що треба купувати олію рапсову там, або, ну, хоч соняшнику, хоч яку. Ну, я на рапсовій робила. Воно не корисно, вона ота здорова бутилка потім, воно дорого, там та олія літр 43 чи 46 крон. Це 34, вже готовий майонез, і він гарний.
Потім ще туди, ну, мені швидше отак зараз, не заморачуюсь. Це також в Києві. Сьогодні ж п'ятниця. То я взяла собі, це новенька якась баночка безалкогольного пива, яблуко, зі смаком яблука. А це просто звичайне, без алкоголю, просто звичайне пиво. Бо в мене є ще фісташки, я купувала в Києві. А також у нас на роботі, я купила по акції оце отакі сирні палички 10 крон зараз. На своїй роботі купила молочний шоколад, такі ті штучки на вагу, тому що збираюся на вихідних спекти львівський сирник. Теж зніму вам, бо робила сир сама. І так, ви знаєте, багатенько в мене вийшло з 4 літрів молока. Ви подивіться, скільки сиру. Я не важила його. Ви подивіться, скільки творога. Смачний. І я вирішила не сирники зробити, а спекти львівський сирник. Тому купила ще для нього манку. Отак вона в Норвегії називається. Семюле Грін. І родзинки, росінель. Прийшлося купувати цукер, прям майже як у нас. У нас цукер, цукор, тут цукор, а тут і цукер. От. Тому що треба, можна спробувати було з сахзамом зробити, але в мене його небагато вже, я вирішила вже не. Потім по оцінці в Ремо взяла, це натуральна шинка з калкун індюка. По оцінці 25 крон, 24,90. І дві пачечки натуральної теж калкун, індича ветчина по 21 кроні. Вибачте, з пальцем цим не заматую вже його в камеру, вам синім пальцем свічу. Ну, і за майже 19 крон по оцінці сир. Ну, такий смачний, нормальний сир. Бо я на бутерброди часто в Ремо по акції, ой, я не знаю, акція, не акція, може якесь предложення. Маракуя. Passion fruit. Дві штучки, отака пачечка, 9,90. Вона тут така смачна, просто неможливо, яка вона смачна тут. Так, вроді би все.
Да, із покупок все. А ще вчора у себе на роботі, у нас в Європрісі, продаються кросівки з гортекстом, покриття гортекс, тобто це означає, що ніжка дихає, але волога внутрь не проходить. Тобто в дощ можна ходити і будуть ножки сухі. Я собі обрала отакий варіант, такі помаранчеві. Там були лаванда, потім такі пісочні, такі якісь бірюзові, але якісь, ну, мені оцей сподобався колір. Вчора міряла, коротше, ці кросівки, а обирала між оце 39-м і 40-м. Ну, 40-ві мені наче зручніші, але виглядають оці краще на нозі. Ті якісь прям завеликі. І оці 39-ті мені підходять, бо вони повнорозмірні. Я то крутилася півгодини після роботи, стояла там в подсобці, міряла, міряла, і такі, і такі, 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 39-й, 40-й, 39-й, 40-й. Купила 39-й, все, прийшла вчора додому, сьогодні вранці думаю, ну, ще раз поміряю. Може, треба поміняти все-таки на 40-й. Взула така, ходжу, така ходжу, думаю, якось так дивно, ліва нога в мене завжди палець мені давить, якось так прям дуже свободно так. Потім дивлюся на сюди, а тут 40 написано. Не дивлюсь на інший, а там 39. Тобто я взяла один 39, один 40. Так сьогодні міняла назад на 39, щоб дві. Завтра ще походжу по хаті в них. Якщо будуть такі зручні, все-таки мені 39-й, залишу їх. Якщо будуть мені все-таки десь давити, то тоді поміняю на 40-й. І ціна оце 699 крон. А мені ще в Європрісі, як ансати, ну, як робітнику магазину, мені ще роблять знижку, ну, вони для всіх робітників магазину, ще знижка 10%. Тобто мені оці кросівки за 630 вийшли. Клас, клас. Бо в мене ноги мокрі, я сьогодні прийшла в кросівках додому, у мене мокрі всі ступні повністю. Вон, бачите, мокрі, полиняли носки. Ось отак от мокрі. А ще так просто думаю, загляну зараз в поштову скриньку. Коли прийшла посилка з Китаю, що це таке? Мені приходили там дві посилки, але я від них відмовилась, бо пішла їх отримувати, а мені ще за пересилку ще з мене деруть і більшу суму, ніж той товар, що я вже заплатила. Ой, вони мені все-таки їх віддали. Ну, але вони вже не потрібні. По-перше, вже літо закінчилося, по-друге, я трішки схудла знов. Це, дівчата, такі штуки вдягаєте на Бедришки на свої ті, на ляшечки. І щоб, знаєте, коли ходять і є люди повні, у них три треця між ногами в жару оце. І отакі ж спеціальні такі на ноги надягаються, як тут вони силіконові, як на чулках, що воно не спадає. Ой, але щось такі здорові. Це я, мабуть, не той розмір взяла. Або на свої оті здорові ляшки. Зараз вони ж в мене менше. Я схудла на 4 кілограма. Да. Тому що я ж кажу, я працюю як лошадь там. Ой, посиланнячко залишу, є такі чорні. І, в общем, в Україну воно безкоштовно дійде. Бо я заплатила і за доставку, і за саму цю ету, і приходжу на пошту, а мені ще заплати 4, майже 5 доларів. Драма яра. О, все-таки вирішили мені їх віддати. <laughs> Видно, поспілкувалися з продавцем, висилати назад, повертати. І вони, мабуть, сказали, та віддайте їй. Не знаю я, як там вийшло. Але я там ще брасматик собі, знаєте, зелений замовляла. Він теж був прийшов, але теж за нього заплатить 5 доларів. Ну, а він коштує 3. То отак от. Все, мої любі дорогенькі, я вас обіймаю, цілую, бо я втомлена, голодна, з мокрими ногами <laughs> стою. Все вам швиденько розповіла якісь такі новини, те, що... І зараз буду вам поїм що-небудь швиденько і буду вам монтувати цей vlog. Я вас всіх обіймаю, бережіть себе, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте, бо іноді хочеться закинути, перегляди взагалі упали, монетизація теж, підписок майже немає, тому все, я вас цьому. До нових зустрічей. Там ще буде відео з бринзою. Я бринзу робила. Мене просили зняти, як я бринзу роблю. Боже, яка вона смачна вийшла. Саме смачна, яку я робила за все життя. Тому чекайте, скоро буде. Подивіться, що я зробила вилку на лампі на тій. Сама зробила. Ось, бачите, поміняла. І тепер в мене дві однакових лампи. Боже, красиво як. Ще там на Фіно були таку саму віддавали, тільки ще отак з лампочкою. Але я теж така думаю, ой, можна буде взяти і поставити її от в цей куток замість тієї. От щоб було так, бо немає ж потолочного світла. І тут так темно тоді. Але не встигла, там забрали ту лампу. Ну, і так нормально. Для мінних прихильників, да, для мінних прихильників, а то що там маякнула мама, показала швиденько Мусю, і все, да, ось Муся. Ой, о-хо-хо-хо, що тут у нас оця сиска, оця? А ну, Міся. Ой, та ні, ви знаєте, трішки менше стало. Да, трішки менше, да, трішки менше. <laughs> Це в неї тут рефлекси. Я тут чухаю, вона ножкою там дрига. Отак, скажи. Скажи отак, скажи, ставте лайки, пожалуйста. Мама старається, і я теж стараюся. Да. Будь ласка, скажи, підписуйтеся, пишіть коментарі побільше, будь ласка. Будь ласка, пожалуйста, поставте мені лайк, да. Да. І друзям своїм дайте цей канал, може, їм теж сподобається, да? Скажи пока, пока, Муся, скажи пока. Все, пока, дорогусики мои. Пока, мои дорогусики.